На якому етапі будівництва шкільних укриттів у Лозівській громаді, які прогнози та виклики? Такі моменти обговорили керівники громади на нараді 30 жовтня. На засідання запросили директорку департаменту науки і освіти ХОВА Ольгу Безпалову. Начальниця управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева розповіла, роботи в 10-му ліцею проводять за графіком.
Сьогодні ми бачимо, що десь, мабуть, 15%, да, виконаних робіт, і планується до кінця цього року, ну, не менше 40% робіт. На цій дільниці знайдено взаємопорозуміння між підрядником і проєктантом, проєкт коригується.
В інших шкільних укриттях громади будівництво майже завершили. В ліцею номер 1 на 90%, в третьому і сьомому на 70%. Ольга Безпалова запропонувала домовитися з підрядником про зустріч, щоб прискорити процес.
Виберемо день, коли він буде, зустрінемось з ним там. Ну, я пропоную тоді якось прискорювати, хоча б перший ліцей, щоб він вже його закінчив.
Міський голова підкреслив, коли роботи в першому ліцею повністю будуть виконані, громада розглядатиме можливість перейти в ньому на змішану форму навчання.
Ми можемо по першій школі вже смішано зробити навчання і буду просити главу області, щоб він дав дозвіл при умові погодження батьків.
Щодо укриттів на інших об'єктах, а саме в Лозівському ліцею номер 12, Панютинському та Краснопавлівському, виникають різні проблеми. Зокрема, це потреба в коригуванні проєктів. Втім, підрядники та проєктанти обіцяють вирішити ситуацію та за першої можливості розпочати роботи.